Слава Господу!
Положив Господь на серце таке слово. І скажу чесно, я з цим словом боровся. Я його не хотів говорити, кажу: Господи, я не буду його говорити. Може, когось обіжу, може, когось буду ранити цим словом. І я вже собі так ложу на серце все, я це говорити не буду, я буду щось шукати, читати друге, щось буду шукати інше слово. А воно не шукається. А воно друге не лягає. І це вже другий тиждень, і я буду це слово говорити, бо воно горить, воно пече. І якщо Господь дає комусь це слово для підкріплення, хай воно буде для підкріплення. Якщо Господь дає слово своє для облічення, хай буде облічення, аби тільки ми мали спасіння. І я буду читати 5 розділ Євангелія від Івана з 37 вірша. І сам Отець, котрий послав мене, засвідчив про мене. Ви ж ніколи не чули ні голосу Його, ні лиця Його не бачили. І не маєте слова Його, що перебувало у вас, бо не вірите тому, кого Він послав. Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога. Я прийшов в ім'я Отця мого, і не приймаєте мене. Коли ж інший прийде в ім'я своє, його приймете. Як можете ви увірувати, коли приймаєте славу один від одного, а слави, яка від Бога єдиного, не шукаєте? Не думайте, що я буду звинувачувати вас перед Отцем. Вас звинувачуватиме Мойсей, на якого ви надієтеся. Коли б ви вірили Мойсеєві, повірили б і мені, бо він писав про мене. Якщо не вірите Писанням його, то як повірите моїм словам? До цього місця. Перед цим в цій главі описується, як Ісус Зробив чудо. Він зробив чудо, коли чоловік, який лежав розслаблений, він був зцілений. Господь до нього говорить, каже, що нема нікого, хто б тобі поміг, хто б тебе довів до води. Він каже, ні, каже, поки я дойду, поки я туди, то вже інший заходить. В той час, час від часу в ту купальню сходив ангел, збурював воду, і хто перший заходив, той ісцелявся. Яку б не мав хворобу, чи він був паралізований, чи він був прокажений, хвороба відходила. І каже, той чоловік вже багато років там. Дуже багато часу він там і нема. Але тут приходить Господь і він його ісцеляє. І далі йде розмова Ісуса з первосвященниками, з фарисеями. І він з ними говорить про те, що вони хочуть від нього, що вони від нього хочуть почути. І Господь їх якби облічає. Каже, ви дослідіть Писання, ви вчителі закону, ви народ, який веде людей, який вчить людей Слова Божого. Дослідіть Писання. Дослідіть Писання. Хочете знати, хто я? Подивіться на мої діла. Каже, на одні мої єдині діла. Що я роблю? Я сам від себе не роблю, каже, але я роблю те, що мені говорить Отець. Те, що я роблю, на яке діло мене послав Отець, те я і роблю. Каже, бо Отець любить Сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому більші дива від цих, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Бо Отець не судить нікого, але передав весь суд Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя, і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя. Ісус говорить, каже, що Отець віддав все в мої руки. І в мене є влада воскресити, в мене є влада дати життя, в мене є влада судити. Але народ, який зачерствілий, одне місце Писання каже, народ твердошиїй. Народ, який зачерствілий в своєму серці, вимагає від Ісуса, каже, якою владою ти це робиш? Хто ти такий? Чому ти це робиш? І Господь каже, дослідіть Писання. Ну дослідіть, каже, Писання, ви читаєте кожну суботу закон, ви хочете через Писання мати життя вічне. Ви народ, який вибрав Господь, який взяв собі в свій уділ, каже, народ, який Господь вибрав, щоб він був його окремим народом, каже, відділив, освятив єдиний народ, який взяв Господь. І дав Писання, каже, дослідіть Писання, каже, ви хочете мати життя вічне, ви хочете мати надію вічну, ви кажете, ми діти Авраама, ми сини Авраама. Але Писання, каже, говорить про мене. Каже Ісус, Писання, Слово Боже, воно говорить про мене. І це Слово, яке ви сьогодні чуєте, каже, воно буде останнього дня судити. Каже, якщо ви не вірите Слову, то як ви повірите мені? Друге місце Писання каже, якщо ви не вірите земному, як ви повірите в небесному? І народ, який твердошиїй, який не хоче цього бачити, можливо, бачить, але закриває свої очі спеціально, щоб цього не бачити. Каже, ви попадете під осуд. Ви кажете, що є Мойсей, є закон, але ви вже давно відкинули закон, ви вже його почали робити як людськими заповідями. І каже, на закон, який ви надієтеся, він буде вас і судити. Сьогодні це слово, яке говорилося до народу Ізраїлевого, де Господь говорив, каже, дослідіть, пошукайте в Писанні. Воно говориться до нас, до церкви Ісуса Христа. Ми як народ, який знає Бога, який шукає Бога, який живе з Богом і живе Богом. Ми це слово сьогодні читаємо, правда? Ми це слово сьогодні читаємо, ми це слово сьогодні розуміємо, ми його складаємо в своє серце. Каже, вийшов сіяч сіяти. Каже, і одне впало на дорогу, друге на терни, третє на каміння, а якесь та й проросло. І нас сьогодні є не так і багато, Але Господь сьогодні каже, досліди своє серце. Досліди своє серце, куди те зерно сьогодні падає. Оце слово, що сьогодні проповідується з цього місця, з цієї кафедри, кожний день, кожну неділю, коли є зібрання. Господь каже, досліди, досліди своє серце. Чи може це слово сьогодні принести плід твоєму серцю? Чи може, як браття передо мною нагадували, і брат Коля, і брат Андрій, для чого ви топчете сьогодні двори Господні? Коли оце слово, яке говориться, воно від вас відпадає, як горох від стіни. Коли це слово сьогодні вам не приносить ніякої користі, для чого топтати двори Господні? Для чого сидіти на цьому місці, коли слово не може рости? Не може рости в серці по причині гріха, по причині якогось суєти, по причині якоїсь іншої причини. І слово каже, дослідіть Писання, ви через них хочете мати життя вічне. А як я сьогодні досліджу Писання, як я його сьогодні не знаю? Як я можу дослідити те, чого я не знаю, коли в мене сьогодні мінімальні знання Слова Божого? І Господь каже, прийде інший, прийде інший і в ім'я своє, і ви його приймете. А чому його ви приймете? Бо ви не знаєте Слова Божого. Ви не хочете вкопуватися в Слово Боже, ви не хочете прикласти якісь зусилля, щоб це здобути, щоб не бути в запустінні. Каже Господь, два зла зробив мій народ. Мене, каже, істочника води він відкинув і викопав собі штучну водойму, яка не може вмістити води. І ви хочете мати життя вічне. Каже, дослідіть Писання. Вони свідчать про мене. Каже Господь, хто буде вірити в мене, так як сказано в Писанні, з черева його потечуть ріки води живої. Брати і сестри, чого ми сьогодні маємо такий духовний упадок? Чого сьогодні в нашому житті нема сили боротися, нема сили встояти, нема сили зробити того чи іншого? Бо в нас нема опори. А як може бути опора, якщо я її обминув, якщо я її відкинув? Як може бути опора, як я не пробуваю в слові? Як я можу мати духовну силу для росту, коли я не пробуваю в слові? Коли я не знаю елементарного Божого Слова? І каже Слово Боже, що Бог з давнини віків говорив до наших батьків через пророків.
Каже, а в останній час Він говорить до нас через свого Сина, якого поставив над усім. І Слово Боже каже, спочатку було Слово. І Слово Боже, воно було в Бога. І Слово було Бог. Якщо я сьогодні відкидаю це Слово Боже, якщо я його сьогодні не приймаю в своє серце, в мене сьогодні нема часу почитати Біблію, в мене сьогодні нема часу зробити те чи інше, в мене є багато часу для всяких інших справ. В мене є сьогодні дуже багато часу піти на город подивитися, піти в хлів подивитися, зробити інше, посидіти по телефоні, порозмовляти, з сусідом побалакати. А на Бога в мене сьогодні немає часу. І приходить в життя запустіння. Приходить в життя біда через одну єдину причину. В моєму серці нема сьогодні Слова Божого. Я сьогодні не знаю Біблію. Але прийде час, і він вже приходить. Бо так говорить Господь, що не будуть приймати здорової науки, а будуть вірити басням, ложним наукам. І як ти сьогодні будеш мати розлічення? Якщо Господь говорить про час, який наближається важкий, про час, який наближається темний, а Його Слово це є світильником, як ти сьогодні будеш бачити, куди йти? І Господь каже про великий пересів. Нас є не дуже багато, але якщо ми не будемо мати Слово Божого в серці, ми будемо подібні до тих немудрих дів. Каже, заснули одні і заснули інші. Нема, щоб хтось хоч один стояв. Ні. Але одні заснули запасом. Одні мали запас слова в своєму серці. І вони проснулися і поправили свої світильники, своє життя. І виходять на зустріч, просипаються інші. Ціле життя ходив в зібрання, рахувався християнином, ціле життя сидів на лавці, співав, проповідував, розказував вірші, молився перед Богом. Потім каже, я тебе не знаю. Знаєте, свого часу ще як був в світі, і я мав таку звичку, шкідливу звичку куріння. Я мав звичку куріння. Зранку встав, ще очі добре не відкрився, вже сигарета, вже підкурив, вже надихався того ядовитого диму, все, пішов щось робити. І ця звичка, вона тягнула трошки грошей. Вона тягнула трошки грошей і в сім'ї, і Але, брати і сестри, зважую зараз на себе і на цей світ, ні один курець не скаже: я сьогодні не буду курити. Я сьогодні не буду курити, бо в мене сьогодні нема грошей на сигарети. Я сьогодні, от будуть в мене гроші, тоді я собі куплю пачку сигарет, і я сьогодні буду курити. Ні. Людина, яка цього потребує, цього гріха, вона буде його шукати. І вона буде його шукати, поки його не знайде. Як сьогодні ми з вами, коли нас духовне запустіння? Чи я шукаю сьогодні Бога? Чи я перебуваю сьогодні в Слові Божому? Чи я знаю сьогодні Слово Боже? Брати і сестри, дуже серйозне питання. І каже, Слово, яке ви сьогодні слухаєте, воно вас буде судити останнього дня. Слово, яке ви сьогодні чуєте, воно може оправдати вас останнього дня. З яким ти сьогодні запасом будеш стояти перед Богом? Ми не знаємо нашого дня, нашого часу, коли, можливо, прийде наш час, щоб відійти в вічність. Зараз такий час і непередбачуваний. І молоді, і старі. Вже немає того, що каже, ну, вже він старий, він трошки пожився, а це ще молодий. Ні, як ми сьогодні бачимо, молоді відходять раніше за старших. І з чим ти сьогодні пристанеш перед Богом? З пустою посудиною, яка не може вмістити ні води, ні вологи, нічого. З чим ти сьогодні станеш перед Богом? Батьки, яке сьогодні становище наших з вами дітей? Чи знають наші діти сьогодні Біблію? Чи можемо ми бути впевнені в тому, що за декілька хвилин, секунд, годин, років, не знаю, прозвучить труба, прозвучить трубний зов. І чи ми можемо бути впевнені в тому, що наші діти, вони будуть підхоплені? Чи можемо ми бути впевнені в тому, що в один день ми будемо бачити себе, своїх дітей, своїх рідних по праву сторону від Господа? Я говорю сьогодні за тих дітей, які вже можуть розрізняти праву руку від лівої руки, які сьогодні вже, можна сказати, і дорослі, які сьогодні знання наших дітей. Каже Павло до римлян, Обрізання, тобто заповіт з Богом, він, скажу своїми словами, він є для тебе безкорисний, коли ти порушник закону. І можливо сьогодні думати, я сьогодні в заповіті з Богом, але якщо ти сьогодні порушуєш Слово Боже, ти сьогодні порушуєш закон Божий, те, що ти в заповіті з Богом, воно тебе сьогодні не спасе. Ти підпадеш під одну участь з невірними. Бо Господь каже, бо не той юдей, який має наружне обрізання, але той, який має внутрішнє обрізання. Не той християнин, не той віруючий, який в заповіті з Богом, і він каже, от я в заповіті з Богом, все, я маю бути спасений. Ні. Господь дивиться трошки глибше. Господь дивиться на серце. Господь дивиться на внутрішність, Господь дивиться на наше життя, на наше ходження. Як моє серце сьогодні обрізане перед Богом, чи воно приліплено ще до світу, чи воно предано в руки Божі все ціло. Брати і сестри, звіряймо своє життя, вникаймо в Слово Боже. Ми хочемо мати життя вічне. Ми всі без... Кожен, хто є на цьому місці, він хотів би мати спасіння, правильно? Він хоче мати спасіння. І він надіється, що він буде мати спасіння. Але якщо сьогодні ми не будемо мати спілкування з Богом, якщо ми сьогодні не будемо їсти хліба, ми сьогодні не будемо пити води, ми сьогодні ослабіємо. І ми сьогодні ослабіємо, і ми понесемо великий урон. Великий урон через те, що ми ходили в зібрання, і ми думали, що ну я сьогодні прийшов, я посидів, і цього достатньо. Ні. Цього крайне недостатньо. Це треба робити. Але ще є Слово Боже, яке каже, дослідіть, досліджуйте Писання. Досліджуйте Писання, бо через нього, через оце Писання ви хочете мати життя вічне. А це Писання говорить про мене. Воно говорить про те, як спастися. Яку я ціну сьогодні заплатив, щоб ти був спасений. Як тобі сьогодні вирватися з гріха? Як тобі сьогодні покинути ці кайдани гріховні? Досліджуй Писання. Бо через нього, каже, ти будеш мати життя вічне. Амінь.
Амінь. Помолимося.